Наших захисників, бажаємо їм перемоги, здоров'я, щоб залишилися неушкодженими і повернулися додому скоріше. Хай все буде добре.
Від кого?
Новоархангельський будинок творчості.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо нашій Полтавці, що завжди поруч, що, що завжди з нами, що допомагають нашим хлопцям. Дівчатка, ви у нас герої, молодці, хлопці вам благодарні.
Це ми щиро вдячні і вам, дорогенькі наші волонтери. Ми всім вам вдячні, дякуємо нашим захисникам. Хай Святий Миколайчик здійснить єдине бажання всіх нас. Це скорішої перемоги всім нам. І дякуємо вам за наш захист.
Слава Україні!
Героям!
Дякуємо нашим е, полтавським дівчаткам, які завжди поруч, які завжди допомагають. Сьогодні ось Танюшина мама дала шістсот гривень нам на дизельне паливо, на яке ми витратимо сьогодні і вночі їдемо на Бахмутський напрямок. Велике вам дякуємо, що завжди поруч. І вам дякую.
Там очі орка, щоб цим оркам очі вже давно повилазили.
Очі орка називають?
Очі орка, значить, ми самі придумали таку назву і, ну а як? Треба ж хлопцям морально якось там...
Виїдати очі орка.
Да, ну а що, ми по-другому, я не вмію з кулемета стріляти, а зажарити я їх можу.
Отак.
Отак. Ну це, звісно, перчики фаршировані ще гарячі.
Ага.
Це роли.
Ух ти.
Трохи в нас світу не було, нас підкачує.
Аж Самому, самому з'їсти хочеться.
Хот-доги.
Ого!
Да,
Такий в рот не влізе.
Всі булочки.
У вас же путь далекий, то
Такий.
Слава Україні! Слава!
Героям слава!
Носочки.
Подожди, а тепер хай Люба скаже два слова, хлопці.
Любі наші котики, ми з вами, ми завжди за вас, надійний тил. Ви, ви там стоїте за нас, ми тут за вас. І все буде Україна. Це все для вас
Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Давай, бігом фоткайся, сюди, йди сюди.
Так, грузимо. Оксана. Оксана нам сьогодні, о, зігріваючі средства, обігрівачі для рук. То, кажіть, що це?
Оце кровоспинні, ось тут серветки, там турнікети.
Турнікети, кровоспинні серветки.
Да, там носки.
Дуже, дуже що потрібно.
Потрібно, там А це ще, дивіться, це діти готували в садочку.
дуже потрібно. Діти
Ось такі свічечки до Микола, для, до Дня Миколая.
А що там ще? Це свічечка?
Халва і янголятко оберігають. Да, так що всі ми.
І яблучко.
І хочемо спитати, генератор у нас є. Треба? Хлопці, вітаємо вас з наступаючим святом Миколайчика. Хай він вас оберігає, допомагає вам. І ми знаємо, що обов'язково переможемо. І хочу сказати вам такі слова, що допоможіть оце вже освободитися отим освободителям, та так, щоб земля їм була бетоном та скловатою. А слава Україні, героям слава!
І допоможе, І допоможе генератор.
Героям слава! Так, так, хоч трішки якось, але я думаю.
Завтра Алла знову їде і їде. І знову, і знову до хлопців, до хлопців. Що везе? Щось полезне везе?
Веземо щось новеньке, да.
Корисне.
Обігрівачі для рук, щоб хлопців не обмерзали руки. Ось нам покупляли люди такі чудові штучки. Покупляли кровоспас для хлопців. Е, прості, звичайні люди, турнікети.
Люди, прості люди передають. Звичайні люди.
Потім е, багато дуже ліків цей раз. І чаї, і флюкольди, і мазі поробили, і вологі серветки, понапікали.
Звичайні люди. Люди бачать, що возять хлопцям, і хлопцям потрібно, і передають все безкоштовно. Супи,
І супи, і енергетичні, що там? Пакунки.
енергетичні пакунки
І пастила.
і пастила.
Да, тут цілих п'ять ящиків воно.
Остання точка, дозагрузили. Вікторія та- теж допомагає З С У.
Кожного разу.